Добрий день! Мене звати Олександр Охріменко. Сьогодні на уроці мистецтва ми довідаємося про історичний жанр в образотворчому мистецтві. Для цього ми проведемо власний аукціон. Мистецький аукціон – це такий спеціальний процес купівлі та продажу творів мистецтва, під час якого учасники роблять свої ставки. Хто більше запропонує, той і матиме унікальний експонат. Щоб виставити картину на аукціон, нам потрібно попередньо її оцінити, встановити початкову суму та загалом зрозуміти, чи вигідно її можна продати. Об'єктом для продажу буде ось ця робота українського художника Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Автор створив кілька варіантів цієї картини. Саме ця зберігається в Харківському художньому музеї. Щоб почати нашу роботу з оцінки твору мистецтва, треба знати базову інформацію, наприклад, розміри. Це величезна робота сто сімдесят на двісті шістдесят сім сантиметрів. Художник розпочав роботу над нею у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році і продовжував майже сім років, однак вона залишилася незавершеною. Персона митця теж важлива. Ілля Рєпін походив із Слобожанщини в Україні, навчався в Петербурзькій академії мистецтва, а потім кілька років перебував у Франції та Італії. Повернувшись назад, Ілля здобув багато титулів і став ректором Академії мистецтв. Він був дуже вагомою особою у світі мистецтва. І головне – сюжет. Про що ця картина? Розглянемо її загалом. На картині зображено когорту людей, що зібралися довкола столу, де сидить писар та ще кілька людей. Кожна з осіб має відмінний одяг, жести, погляди, вираз обличчя та міміку. Майже всі вони сміються, хоча помічаємо і задумливий погляд одного чоловіка, і здивований в іншого. Що вони роблять? У нас є підказка у назві «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Це оповідь про напівлегендарну подію, як запорозькі козаки написали насмішкуватого листа турецькому султану, щоб той не втручався у їхні справи. Події відбувалися у сімнадцятому столітті, коли кошовим отаманом був Іван Сірко, який, власне, зображений серед інших осіб. Такі картини, у яких сюжет оповідає історію, що сталася у минулому, конкретну історичну подію або певну міфологічну напівлегендарну розповідь, визначають як історичні за жанром.
З-поміж усіх жанрів історичний довгий час вважався головним. Щоб виконати картину, митець або мисткиня мали добре вивчити історію, зібрати матеріали про осіб, одяг, їжу, традиції тощо. Так Ілля Рєпін вирушив у подорож Україною, щоб самому дослідити все. Робив замальовки та колекціонував предмети. Але така робота дає свої плоди. Історичний жанр найбільше подобався глядачам і глядачкам у будь-яку епоху. Тобто ми маємо шанс оцінити роботу Іллі Рєпіна як найдорожче. Для цього порівняємо з іншими роботами у цьому жанрі. Ілля Рєпін створив роботу про історію своєї батьківщини, де козаки здавалися йому рідними й зрозумілими. Так робили й інші художники й художниці, оповідаючи про історію їхніх країн. Нідерландська живописиця сімнадцятого століття Катерина Пейтерс не оминула зобразити морську битву тисяча шістсот п'ятдесят другого року, яка відбувалася за її життя. Британська художниця Елізабет Томпсон у дев'ятнадцятому столітті зображувала сучасні їй війни, де брала участь Велика Британія, зокрема у Кримській війні. Як на цій картині «Балаклава», що написана через двадцять років по тій війні у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Ян Матейко малював з історії своєї рідної Польщі. У цій картині зображено події договору в Любліні або Люблінської унії, за якою польські, литовські та українські землі були об'єднані в одну державу. Сталося це у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році, а картина була виконана митцем на трьохсотліття цієї події у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Але інколи сюжети для історичного жанру автори і авторки брали з історичних і міфологічних розповідей. Особливо вони любили грецьку та римську історію. Французький художник Жак Луї Давид прославився своїм умінням відтворювати такі давні історії з літописів і переказів. На цьому полотні присяга Гораціїв на вірність батьківщині. Вони йтимуть у бій проти ворога. У стороні ми бачимо жінок, що побиваються за ними, оскільки ті можуть загинути. Жак Луї Давид творив у кінці вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століття, коли у Франції були революції й війни. Тому такі патріотичні теми з минулого добре розуміли сучасники. Це були приклади для них з історії. Швейцарська художниця Ангеліка Кауфман здобула свою популярність в Лондоні та Римі завдяки своїм роботам на міфологічні теми. На цій картині сюжет про суд Париса, який мав віддати золоте яблуко найкращій із жінок. Зазвичай історичні картини – це не точне відтворення справжніх подій, це творчі інтерпретації історій, легенд і минулих пригод.
То скільки може коштувати таке мистецтво? Наприклад, цю роботу шістнадцятого століття з міфічної історії про Діану та Актеона, яку виконав італійський художник Тиціан, було продано на аукціоні у дві тисячі дев'ятому році за понад вісімдесят дев'ять мільйонів доларів з приватної колекції. А викупили її разом дві національні галереї у Великій Британії. Тепер її може побачити вільно будь-хто. Серед українських колекціонерів найбільшу славу здобули Богдан та Варвара Ханенки. Зараз їхня колекція – це музей, доступний для відвідин кожного кожної. Однак перед тим вони брали участь в європейських аукціонах, щоб викупити кращі твори. Тепер у Києві можна побачити наживо роботи з майстерень Тиціана, Караваджо, Босха чи Рембрандта. То чи можемо ми оцінити, скільки коштує історія, намальована Іллею Рєпіним про українських козаків? Чи можемо ми продати те, що показує наші минулі покоління? Це важке питання. І поки що немає жодної ціни, яка б такий продаж виправдала. Кожен із мистецьких творів, за якими стоять історія майстра, сюжет, який відтворений, покоління людей, які милувалися ними, безцінний. Купуючи із приватних колекцій, галереї музеї вільно виставляють для огляду всім ці роботи. Навіть колекціонери бажають, щоб мистецькі твори не лежали у сейфах, а були представлені в експозиції. Виставити ціну культурній спадщині та національній історії неможливо. Таким чином, історичний жанр мистецтва є одним із найважливіших. Попри те, що художники і художниці змальовували історичні події не завжди точно, але вони підкреслювали значення одних діячів перед іншими. Одні події набували значення, а інші стиралися з пам'яті. Митці й мисткині працювали надзвичайно багато, щоб оживити перед нами, глядачами, розповіді із сивої давнини або схопити ті моменти, що промайнули не так давно. Для історичного жанру важливо, щоб зображене відповідало епосі, коли відбувалися події. Також мають бути кілька людських фігур з різними жестами та взаємодією, реакцією на події, що зображена. Однак митець має вміти розказати історію на нерухомому полотні, щоб вона була живою та зрозумілою глядачам. Пам'ятаймо, що ціну мистецтву важко встановити, а особливо мистецтву з історією. Воно безцінне. До нових зустрічей!